Останніми днями українським інтернетом прокотилась хвиля обурень з приводу висловлювань деяких наших шоуменів. Володимир Остапчук, Богдан Буше та Позитив, сидячи в зручних кріслах, вирішили публічно обговорити жінок, жіночі тіла та свої погляди на жіночу красу. Відбувалося все це в межах шоу Володимира Остапчука «Мекнув, питайте», а сам випуск називався «Чоловіки про жінок». І знаєте, ця назва здалась мені настільки багатообіцяючою, що я вирішила глянути випуск повністю, а не тільки ту частину, яка розлетілася інтернетом. І, м'яко кажучи, там є з чого покрінжувати, тому поїхали. Отож, для початку це панство вирішило обговорити такі нагальні питання, як жопа чи сіськи і великі, але зроблені, чи маленькі, але свої.
Вибрати треба один з двох варіантів. Поїхали. Жопа чи груди?
Жопа.
Жопа.
Жопа. Краса чи розум?
Розум і жопа.
<laughs> Записано, я теж за красу і за жопу.
А потім, коли на розуму ні жопи, то.
Далі. <laughs> Ні, то, якщо нема розуму, то все інше до жопи. Отак.
Та.
От, да. І волосся до жопи, а це вже краса!
О.
Ні!
<laughs>
Так, і останнє питання нашого бліц-опитування. Великі, але зроблені, чи маленькі, але свої?
Що?
Маленькі, але свої. І я хочу, знаєш, що сказати? У мене ніколи не було дівчини з грудьми зробленими.
Ось. Але
Цікаво, да.
Але краще свої маленькі, ніж великі і зроблені.
особисто, ну, типа. Я і жопа, да.
<laughs> Супер. Ну я теж за натуральну красу.
І тут можна сказати, що у всіх є свої вподобання, і обговорювати їх це абсолютно нормально. Ну так, нормально, але є така штука, як контекст. І контекст нашого світу полягає в тому, що жінки суспільно сприймаються в першу чергу як шматки м'яса. А яка у тебе жопа? А які у тебе груди? А що там зроблене? А що там своє? Цінність жінки у нас залежить від того, чи відповідає її зовнішність, її тіло та її сексуальність чужим очікуванням. Тому на це неприємно дивитись. Немає нічого поганого чи дивного у тому, аби вважати жіночі груди привабливими. Але оце публічне обговорення та його тональність, коли ви три такі самці сидите і гигикаючи розмовляєте про жіночі тіла так, ніби мова йде про м'ясо на ринку, оце виглядає огидно. Після бліцопитування на глядача чекає обговорення відкритих питань, перше з яких звучить так.
Питання, чи звертають чоловіки увагу на целюліт?
Ну, я скажу що точно, що мене не тригерить ніяк целюліт, там, типа, мені здається, що навіть зовнішній целюліт, або, ну, ми в інстаграмі, наприклад, я, да.
Коротше, якщо ти бачиш дівчину і зовнішньо здається, що зайві кілограми, ти такий.
Мені окей. Ні, целюліт — це не зайві кілограми.
Ні, да, Вов,
Будь ласка.
А це різниця є?
розділяй дуже сильно.
Ну,
Так.
Конечно, є худі дівчата з целюлітом.
целюліт буває навіть у дуже худих дівчат.
Да.
Да.
Целюліт буває в дуже худих дівчат, і це візуально не
Так. Я зараз не.
Ніяк, ні, да.
естетично, правильно?
Ні, дивись, я ж тому і сказав, що підтягнутих, тому що целюліт, він викликає ефект, типу, дряблої дуже шкіри, ну, типу, шкіра бабусі, умовно кажучи, да?
Ага. Ага.
Ну, типу, ноги бабу. Ну.
Ну, ні.
Ну так мені так.
Ні, ну дивіться, ну
Я зараз дивлюсь на дівчат, всі такі, ой, блядь.
<laughs>
Оце знаєш.
бля, ну дивись.
Ні.
Ну.
Целюліт може бути у дуже підтягнутої людини.
Угу.
Може так.
Прям, ну, типа, все є, все добре, ляхи, жопа, все good.
Угу. Ти конкретно актрису зараз описуєш? Чи?
<laughs> Ляхи, жопа, все good.
Вона от сидить тут,
Такий.
Є.
я тих людей.
Я звертаю увагу на целюліт.
Да, ну,
Ну, ми втрьох
І, ну, тебе це
коротше,
звертаємо.
прям типа.
давайте прийдемо до того.
Ну ні, але все одно ти звертаєш візуально.
Ти звертаєш увагу, але це не приговор.
Звертаю. Абсолютно. Все одно я прошу дати мені візу, так що.
Окей, от я теж такої думки.
Люліт!
Целюліт! Гей!
Целюліт!
Целюліт!
Боже, яке невимовне щастя! Вони таки зійшлись на тому, що целюліт – це не вирок. Щиро дякуємо вам, мужчинчики, що жінкам таки можна мати целюліт. Спасіба! Мені здається, більшість людей вже про це знають, але те, що в народі називають целюлітом, насправді є особливістю будови жіночої жирової тканини. Ба більше, так званий целюліт є вторинною статевою ознакою. Я завжди його порівнюю з яскраво вираженим кадиком у чоловіків. Ви можете собі уявити, аби сиділи три панянки і публічно роздумовували, чи повинні чоловіки носити шарфи, аби приховувати свій кадик? Чи можна вважати кадик сексуальним, або краще нехай чоловіки записуються на операції з видалення кадика, бо це непривабливо, це неприпустимо. Ні? Не можете собі такого уявити? Ну, дивно. Ну, давайте тоді далі дивитись.
Чи правда, що чоловіки розділяють жінок на дві категорії: секс і стосунки?
Ага.
Я погоджуюсь, тому що ти, ну, я не знаю, це, мабуть, тип такої дівчини чи жінки, от ти зустрічаєшся, і ти в голові, я для себе, ти зразу розумієш, це для довготривалих стосунків, завести сім'ю, дітей, побудувати будинок.
Окей.
От, або це для, ну, навіть дівчина, вона веде такий, можливо, спосіб життя, що ти такий, ну, це просто секс.
Два інших оратори говорили трошки притомніші речі, про те, що вони жінок подібним чином не категоризують. А от Володимир Остапчук вирішив не тішити глядача адекватністю. Жінки у нього є для любові і для сексу. Я думала, подібні концепції лишилися у 2010 році, коли ледь не у глянцевих журналах писали, що от є дівчата для потрахаться, а є ті, з якими хочеться будувати сім'ю. І, звісно, другі повинні бути тихими, спокійними і скромними, аби чоловіку було простіше стверджуватись за їх рахунок і підіймати свою мізерну самооцінку шляхом влади над жінкою. І єдине, що я хочу сказати, будь ласка, будь ласка, не заводьте жодних стосунків з чуваками, які подібним чином ставляться до жінок. Немає ніяких дівчат для любові і для сексу. Зате є мужчинчики, які одних жінок сприймають як м'ясо, а інших як свою потенційну приватну власність.
Наступним, що вирішили обговорити наші сьогоднішні персонажі, була незайманість. Ну бо кому говорити про жіночий сексуальний досвід, якщо не трьом мужикам в кріслах?
Чи важлива незайманість для чоловіка, чи пофіг?
Мені пофіг.
Горні, я почув ваші теми. В мене є власний досвід.
Так.
В першому випуску «Мекнув, питайте» я сказав про те, що от Каті було 22 роки, я перший чоловік, і це реально відповідальність, це реально важливий крок, і це реально для мене, ну, певною мірою, що знаєш, як, ну, я маю до цього ставитись по-особливому. І це, ну, дуже важливо, тому що це
Те саме в мене було з першою дружиною.
Я повністю згоден з цим, так.
чоловіку приємно, коли жінка йому скаже, ти в мене перший.
Да.
Чоловіку приємно, якщо дівчина каже, ти у мене перший. Бо що? Бо що? Бо ти її застовбив, клеймо поставив, відібрав неіснуючу цноту? Чи тому, що вона тобі дісталась чистенькою, незапачканою і ніким не поюзаною? Якби червоний прапорець був людиною, він був би Остапчуком.
Добрий вечір.
Добрий.
Таке питання. Якщо дівчина більш успішна, ніж чоловік, вони, ну, чоловіки, вони починають комплексувати, чи їм ок, чи це...
Чоловіки мають комплексувати, так?
Да. Чи це... Ну, а хто, дівчата? <laughs> Чи це ок, чи вони починають комплексувати, чи це навпаки дає їм стимул розвиватися?
Да? Угу.
Ні, були моменти, коли були у мене там, типа, падіння такі, типа, кар'єрні, коли дійсно жінка заробляла більше. І я такий, мені це не подобалось просто для мого его.
100%, у мене так само, у мене так само.
Да, для чоловічого его.
Але підтримувати її можна, бо якщо ти в жопі зараз, то я таки робив.
От, так.
Але я знав, що точно, що
Що це пройде, да.
Дивіться, якщо чоловік...
це десь трошки це таке.
Да, якщо чоловік заробляє менше,
Тимчасово, так.
Тимчасово, да.
то це тимчасово. Якщо він заробляє на постійній основі менше, то це проблема і жопа для чоловіка, бо він починає комплексувати. Чи це ок? Це ок, тому що їй потрібен просто інший чоловік.
А якщо її влаштовує те, що вона має, і його влаштовує.
І його влаштовує.
То вона мамка, він синок.
Yes. Ні, ну може бути.
Блін, ну слухай, ну насправді, ну ні, ну ми зараз так клішуємо всі ці штуки.
Ну так і є.
Ну, у
Да.
Ну, так хочете сприймати як сексізм, не сексізм.
мене просто навіть є знайомі. Ні, ну
Сексизм не сексизм, але чоловік повинен заробляти більше. Бо гроші – це влада, це можливість встановлювати свої правила, диктувати свої умови та маніпулювати. Чи кожен чоловік, який заробляє більше, буде користуватись цим і ставити жінку в позицію залежної? Ні, не кожен. Але цей буде.
Жінка все одно, ми, як би ми про це не говорили, але вона має відчувати чоловічність в стосунках.
Це правда.
І вона, якщо вона буде сильнішою, ніж він, а гроші – це теж сила, це ресурс, то вона буде відчувати його трошки менше.
окей, так. Так.
І буває в сварках. Чоловіки як сваряться?
Це правда.
Коли чоловіки сваряться і жінки сваряться, коли розлучення відбувається, жінки маніпулюють дітьми, чоловіки маніпулюють грошима. І це теж певний
Угу.
Ну тобі видніше.
ресурс. І якщо чоловіки маніпулюють Чи жінки, вона буде йому казати: Та я тобі купила цей Porsche Cayenne.
Точно.
Тобто давайте зійдемося в тому, що все одно, як не як,
Розумію.
Да, ну є така історія, sorry.
але чоловіків чіпляє історія,
Чіпляє.
Ні, чіпляє
Чіпляє.
якщо вони менше заробляють, ніж жінки,
так.
Ніж його кохана, да.
ніж його кохана.
Вони забули додати, і це проблема. Бо це проблема, що ваше крихке его зачіпають успішні жінки. Це проблема, що для вас є принизливим заробляти менше за жінку. І вони ж навіть не намагаються аналізувати кашу в своїй голові. Просто так треба. Просто у чоловіків є пеніс, тому чоловіки повинні бути успішнішими, багатшими та владнішими, ніж оті недолюди з вагінами. Цим чувакам соромно, принизливо і страшно бути менш успішним або гіршим за жінку, хоч по якомусь критерію, бо це ж жінка. Як можна бути гіршим за жінку? Ще гіршим? Так куди там? Нема куди. Ну і нарешті момент, заради якого ми тут всі сьогодні зібралися.
Вона 10 з 10, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну, не ок.
Окей, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути 10 з 10.
Ну, вона вважає, що 10 із 10.
Десь тут. А, ну то, що вона вважає, sorry.
Зараз пішла така тема. Я слідкую зараз в інстаграмі за багатьма артистками, які цей movement,
Не голяться? А
Підтримую, да, є
підтримують
як він називається?
таке.
Як цей момент називається?
цей movement. І там, я не пам'ятаю, але там у чувіхи, ну, вона красива, вона співає просто як Бог, і все.
Ага.
А потім просто виходить, і у неї максимально волохаті, як у мене там ноги.
Ага.
Я такий, ну, що ти можеш цим сказати?
Естетично, от я, чоловік, сприймаю це все одно, ну як коробить. Я розумію, це ваше життя, ваше
Мені теж не ок.
Ну, зараз пріще.
ставлення. Але я дивлюсь на це і думаю, ну окей, а тоді Карпати в безпеці. Ну, я не знаю.
Окей. Ну, тобто, якщо вимкнуть світло, то всім нам буде тепло.
Для мене це не ок. <laughs> Але в інших випадках це не ок. Робіть депіляцію, щоб все було гарно, красиво, тому що ми теж намагаємось бути красивими.
Не ок.
Так.
Окей.
Ми теж намагаємось бути красивими, каже Володимир. А чого ж ви тоді не дістали зі штанини свою чудесну поголену ніжку і не продемонстрували нам свою красу? А ваш колега взагалі весь випуск пхав в камеру своє волохате коліно, не думаючи про естетичні вподобання глядача. Не, ну я все понимаю, это другое. Волосся на чоловічих ногах – це нормально і природньо, а от волосся на жіночому тілі – це сором, страх, позор і смерть. Ти не чупара. Володимир Остапчук не зарахує тебе навіть в категорію жінок для сексу. Ти взагалі уявляєш, що ти втрачаєш? Саме цей уривок розлетівся інтернетом і став причиною шквалу критики на адресу цих чуваків. Хоча, як на мене, це не найгірше, що було в цьому шоу.
Але не суть. Дуже багато людей писало, що це ж просто особиста думка героїв відео, вони мають право на свою точку зору, всім нам щось не подобається. Та само собою, ніхто ж не забороняє людям мати вподобання, але є величезна різниця, буквально прірва, між фразою, сказаною десь у себе на кухні, про те, що конкретно мене більше приваблюють жінки, які видаляють волосся з тіла. І публічними криками «жінки повинні робити епіляцію». Вона не може бути 10 з 10, якщо вона не лиса всюди нижче брів. Можливо, цим чувакам просто ніхто не розповів про деталі фізіології статево зрілих жінок. А можливо, вони думають, що жінкам подобається знущатись над своїми тілами в ім'я конвенційної привабливості, про що у мене є, до речі, окреме відео, зараз десь тут буде посилання. Але, скоріш за все, вони просто впевнені, що мають право розповідати жінкам, як ті повинні виглядати, і мають право чогось вимагати від жіночих тіл. А ще мені дуже сподобалося, як на початку випуску Остапчук говорить,
<laughs> Супер. Ну я теж за натуральну красу.
але потім, коли мова заходить про волосся, він вже каже,
Це не ок. Робіть депіляцію, щоб все було гарно, красиво.
Не ок.
тобто я за натуральність, але тільки за ту, що мені подобається. Ну, знаєте, груди повинні бути натуральними, але при цьому, ну щоб стояли, щоб красиво було. Обличчя теж повинно бути натуральним. Ну, знаєте, легкий тон, пудра, нюдова помада, натуральненька, щоб так, ну, покриття на нігтях теж таке нюдове, натуральненьке. А оцю вашу натуральність у вигляді волосся на ногах уберіть, пожалуйста, це занадто натуральна натуральність, мені оця вже не підходить. Також дуже кльово з цього приводу виразилась письменниця та блогерка Катя Бльостка. Усім, хто виправдовує цих трьох д'Артаньянів, хочу запропонувати розглянути суто гіпотетичну ситуацію, просто змінивши об'єкт розмови. Уявімо, що мова про ноги. От один з них каже, вона 10 з 10, але у неї одна нога. Це ок? Я вважаю, що у дівчини має бути дві ноги. Без ноги вона не може бути 10 з 10. Яка різниця, що вона там вважає? Не може і все. Публіка охуїла би, правда? І мова не про власну думку чи особисті вподобання, а про те, що їх озвучення продовжує дискримінаційну та принизливу риторику проти жінок та доводить, що ти придурок. Хтось зараз напише, що це погане порівняння, бо волосся можна поголити, а нову ногу відростити ніяк не вийде. Але це не важливо. Важливо те, що чужий зовнішній вигляд тебе не стосується. І навіть якщо мова вже зайшла про твої вподобання, то завдай собі клопоту включити думалку і озвучити свої вподобання адекватно.
А ще краще, не опиняйся в ситуаціях, де треба публічно обговорювати чужі тіла. Ну от ви це все робите, щоб що? Ні, ну от серйозно, нахіра вони там зібралися? Якою була мета цього перформансу? Обсмоктати своє ставлення до жіночого сексуального досвіду, жіночого успіху, жіночого волосся та загалом жіночих тіл? Закріпити в голові глядача думку, що жінка повинна виглядати та поводитись так, як від неї очікують чоловіки? Чи вони просто хотіли нам продемонструвати власну жалюгідність? Я не розумію, на що вони там сидять. Цей випуск я вам показую хронологічно, і на моменті з епіляцією крінжа не закінчилась. Там знову чомусь піднялось питання цноти, і панство почало обговорювати, чи нормально це, коли дівчина старше 20 років ще не мала сексу.
Там.
Тобто, якщо дівчина, я зрозумів, якщо дівчина каже, я втратила цноту в 17, то чоловік, як правило, до цього не ставиться як до якогось, типа, виграла в чемпіонаті. Він навпаки, якщо вона така, ну, перший чоловік в мене був 23, він такий.
Ну так.
Він навпаки такий. Що це за емоція? Що він нам хотів сказати? Молодець, жінко, що не займалася сексом, красава, бо секс робить тебе брудною і поюзаною. Секс для жінки – це сороміцька штука. Ні, секс – це просто секс. Мати сексуальний досвід нормально, не мати його теж нормально. Якщо дядько схвально киває або навпаки кривиться, почувши про вік, коли у вас вперше був секс, біжіть. От якось так. Я повирізала тільки найгірші моменти, але загалом поганого там було в рази більше. Самі лише питання, чого варті. Наприклад, серед всього іншого звучало питання, чи стали б ви зустрічатися з жінкою, яка важить більше, ніж ви? І три мудреця сиділи, обмусолювали цю тему, ділилися власним досвідом та намагалися прийти до консенсусу, аби глядач точно знав, чи варті життя та любові жінки, які важать більше 70 кілограм, чи, може, їх треба закидувати камінням. І проблема не в цих трьох рандомних чуваках, проблема в тому, що це зріз. Оці дядьки є чудовою репрезентацією того, як у нас культурно прийнято ставитись до жінки і сприймати жінку. При тому по всім пунктам, від рівності собі, себто рівності самому чоловіку, до зовнішнього вигляду цієї колективної жінки. Оці три пани є якими не якими, але лідерами думок. І при цьому вони не завдають собі клопоту мінімально фільтрувати те, що публічно виголошують. Бо в них в голові немає дисонансів, бо в їх світі так можна. А що? Що, ні?
Та й загалом той факт, що Остапчук після всіх своїх зашкварів і скандалів досі присутній в нашому медійному просторі, є черговим свідченням відсутності в Україні інституту репутації. На жаль. І поки що. Звісно, той факт, що їхні слова спричинили шквал критики, є дуже показовим. Я в описі до відео лишу посилання на публікацію, з якої все почалось, хоча, думаю, ви і так її бачили. Але давайте дивитися правді в очі. Їх критикує суспільна меншість, а більшість з цими чуваками була би просто згодна. На жаль, і поки що. На цьому на сьогодні все. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк та перевірити, чи ви підписані на канал. А ще обов'язково пишіть в коментарях, скільки, на вашу думку, клоунських носів в домашній колекції Володимира Остапчука. Ну, або щось інше пишіть в коментарях на ваш смак. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в нових відео.
Неотесані примати мені будуть роздавати тут поради, як я маю чи не маю виглядати, ноги брити чи не срати, не дай Бог кіло набрати, може й місячні, це кара Божа, хочете сказати. Запишусь на епіляцію і вирву нахуй брови, щоб не мусолити волоссям зайвим очі Вові. Буду відповідати усім печерним поняттям, щоб наче куси м'ясо мене оцінив Богдан. Як не вмієте срать, то не мучайте жопу, тим паче гівно у вас лізе із рота. Закрийте це шоу і вимийте писки, і ніколи у простір публічний не лізьте.